Обійми зі своїми при зустрічі, реєстрація та ігри.
Это пожарник, это полицейский.
І нарешті урочиста мить – відкриття нового центру «ЯМаріуполь» в Ужгороді. Сюди зі своєю донечкою з Мукачевого приїхала Світлана. Каже, настрій піднесений. Та тут через атмосферу рідного міста аж розчулилася.
Потому что это как частичка города. Это просто вот я зашла, увидела фотографии и как будто дома немножко.
А дім, розповідає, хоч і тимчасовий, зараз буде в Ужгороді, тож сюди ще заходитиме.
По потребностям, скажем так, если там ребенку поиграть, тоже хорошая комната детская.
Та не лише дитяча кімната, тут будь-які послуги для маріупольців з усього Закарпаття. Що ж найбільш необхідне, знають, бо й самі такі ж переселенці, кажуть у центрі.
Психологічну, юридичну, гуманітарну допомогу або первинний осмотр нашого лікаря. Якщо у мешканців Маріуполя є потреба в медичних препаратах, і вони також можуть отримати в нашому центрі.
Цей центр найзахідніший на мапі країни, і в Україні він вже 15-й.
Ми всюди бачимо позитив у кожному місті, де нас зустрічають наші маріупольці, де ми були дуже очікувані. Я маю на увазі проект «ЯМаріуполь».
Створити такий проєкт запропонував міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Він разом із мером Ужгорода теж на відкритті.
Я останні такі отже, відкриття чую лише одне – повернення до українського Маріуполя. Ми готуємося, сьогодні формуємо стратегію вже відновлення майбутнього нового сучасного європейського міста Марії. І зараз, дякуючи нашим партнерам, які також об'єдналися в цьому проєкті «ЯМаріуполь», і які сьогодні об'єднані такою важливою ціллю відновлення наново Маріуполя, дають нам цю змогу.
Підтримують проєкт «ЯМаріуполь» міжнародні партнери та Донецька обласна військова адміністрація. Усе заради маріупольців. В Ужгороді їх нині близько 1000 сімей.
Ну ви маріупольці, а у нас з усієї країни є люди, тому знаєте, щоб ми десь не ділили на ваших, не на ваших. Тому я бажаю, щоб ви себе гарно тут почували.
А гарне дозвілля для маріупольців в Ужгородському центрі вже теж готують. Кажуть, попереду фестивалі, походи в кіно і театри, майстер-класи та зустрічі за кавою. Айміна Арнаут, Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube-канал ТВ7.